Поняття як хімічний дрифт. От ми вносимо препарат, він випаровується, а потім летить на чужі поля і палить чужі поля. От такий 70-літровий бак, ви бачите, тобто такий, ну, величезний бак.
Це ви на Т-50 чіпляєте? Кажу, це ви на Т-50 чіпляєте цей бак?
Да. З отаким от розкидачом, який крутиться.
Прикольно.
І ми засипаємо його там до якоїсь, ну, ви зрозуміли, скільки, він на 70 літрів, на 50 кілограмів і на 70 літрів. І таким бачком ми можемо розкидати, ну, порядка там 10 тонн в годину. Тобто це досить серйозний, ну, механізм, і це досить серйозний інструмент для вирішення якихось, ну, локальних задач. Тобто, чи це панацея, чи це замінить там колісну техніку? Ну, звичайно, що ні. Там це робиться дешевше, більше, швидше, але <laughs> є моменти, коли це може бути дуже треба.
Оля,
Да-да.
а підкажи, будь ласка, оце ось доопрацювання по розкидачу, це йде якось від виробника, чи це ваше якесь там напрацювання було?
Ні-ні-ні, це виробник. Дивіться, дрони насамперед китайці придумали для себе, для свого ринку. Це не продукт, який вони розраховували там продавати у світі. Вони зробили це для рису. Тому що рис вирощується в воді, там в рисових чеках воду то набирають, то спускають, і воно створює певні складності. Можете уявити Джон Діра за $1 мільйон на гусеницях, які <laughs> товчаться в цій грязі і там обробляє. Тобто всі рішення, які там були до цього, вони були або дуже потужні, дуже дорогі, або, ну, недорогі і там неефективні. Агродрони вирішили цю задачу. Тобто і таким бачком розкидають добрива, ну уявіть, що таке трактором їздить по просто мулу болоту і місить, ну, і що таке просто дроном ти літаєш і розкидаєш.
Та неможливо просто.
Тобто, ну, це просто я дивуюсь і, ну, давайте відверто, цей бак там стоїть там 1,5-2 тисячі доларів, там, дрон там 20 тисяч доларів. Ну, порівняти з любим там самоходним оприскувачем там, чи якимось апаратом на гусеницях, щоб це вносив, ну, це просто якась колосальна різниця, це там 3-5% від тої ціни.
Так, 100%.